Прогноз на матч чемпіоната світу з футболу, матч між збірними Хорватії та Канади, група F, де Хорватія йде зараз на другій позиції, Канада на четвертій, але в принципі перемога Канади може повністю змінити турнірне положення обох команд. Хорвати непогано відіграли, є Лука Модріч, який тягне свою команду до чергового плей-офф чемпіонату світу, що буде зробити досить важко, але в принципі можливо. В принципі, склад ще досить непоганий, але дійсно Канада серйозний суперник. Канадці непогано відіграли проти Бельгії свій поєдинок, хоч і програли, а хорватам було досить важко проти Марокко. Думаю, що в даному поєдинку обидві команди будуть грати досить обережно. В принципі, нічия в цьому поєдинку залишає шанси обом командам на вихід в останньому турі, тому не виключено, що в даному поєдинок може закінчитися нічиєю. Це більш ризикована ставка, коефіцієнт 3,5 на нічию в цьому матчі, але в принципі думаю, що цілком ймовірний даний результат. Я ж все ж таки буду розглядати ставку на тотал менше. Сумніваюся, що ми побачимо багато забитих м'ячів в даному поєдинку. Мій прогноз на даний матч: тотал матча менше 3.